Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хочу поговорити і продовжити тему про наших українців, які знаходяться в прифронтових зонах. Мова йде про Донецьку область. В трьох попередніх відео я говорив про потребу для людей житла і хочу вам розповісти і поділитися вже дуже цікавими результатами, які ми отримали. Перед тим, як продовжити дане відео, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити палець вверх, написати гарний коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею поділитися і допомогти нашим людям, нашим українцям, які знаходяться зараз в небезпеці. Дякую всім за підписку, а ми їдемо далі. Отже, насамперед, дякую всім, хто долучився до цієї серйозної і важливої справи. Хтось допоміг інформацією, хтось допоміг житлом. Безмежно дякуємо всім і кожному. Також цим людям, які поставили вподобайку, написали коментар і поширили це відео. Ми з вами разом, об'єднавшись, зробили вже немало, як на мене. Тому що сьогодні я отримав інформацію від волонтера, що на вихідних нашими з вами спільними зусиллями могло покинути небезпечну територію і отримали відповідно прихисток, отримали житло триста сімей. Я вважаю, що це хороший результат, це тільки за вихідні. Друзі, безмежно вам дякуємо ще раз. Поступає багато дзвінків, телефони розриваються, робота пішла і, відповідно, люди допомагають один одному. Проте хочу наголосити ще один момент. Давайте продовжимо цю тему і будемо допомагати нашим українцям, щоб ці люди, які потребують захисту, ці люди, які потребують житла, могли, відповідно, покинути ці небезпечні території і заселитися де спокійно і побачити мирне небо над головою. Друзі, прошу підтримати. Звертаюся до всіх журналістів, правозахисників, блогерів, які мають великі аудиторії. Долучіться, будь ласка, до хорошої справи. Я вже не говорю, я вже кричу неодноразово, але з їхньої сторони чомусь ніхто не відгукується. Відгукуються прості люди, відгукуються люди, які розуміють біду, а багато людей, які, знову ж таки, мають великі канали, мають великі аудиторії, вони чомусь мовчать. Не всі, хочу сказати, але ці люди, на яких ми сподівалися, вони не реагують абсолютно зовсім. Чому так? Не знаю, мені дивно. Тут ми не можемо вплинути на ситуацію, це їхнє право, можливо, в них є якісь інші важливі речі.
Не можу сказати. Тим не менше, ми рухаємося далі. Прошу поширити максимально цю інформацію. Хто буде мати якісь контакти людей, які зможуть допомогти житлом, або, можливо, якісь контакти якихось санаторіїв, можливо, готелів, так, або квартир, або житла в селах, де ніхто не проживає. Будь ласка, пишіть мені особисто в Телеграм. Посилання на нього я залишу першим в описі до цього відео і також залишу контакт Вікторії, волонтера, яка обробляє своєю командою цю всю інформацію. Ще раз безмежно дякуємо. Хочу нагадати всім, хто вже забув, що війна ще не закінчилась. Рашистський окупант кожного дня скидає ракети на мирне населення, тому разом ми маємо об'єднатись і допомагати один одному, рятувати життя, хто як може, хто чим може, і, відповідно, зберегти це наше майбутнє, тому що там є дуже багато дітей. Це, знову ж таки, наше майбутнє, яке ми маємо зберегти. І ще один момент хочу нагадати. Хто не знає, як захищати свої права і свободи від протиправних посягань, є основний закон, це Конституція України, яка працює, яка кожного дня захищає людей і їхні права і свободи. Проте захищає тільки тих, хто є свідомий, хто розуміє, що він є людиною в статусі людина, яка має права, яка має свободи. І, відповідно, є третя стаття Конституції, де говориться, що держава має забезпечити захист прав і свобод людини, і саме держава відповідає за свою діяльність перед людиною. Хто не має Конституції, обов'язково купіть. Хто не може купити в живому магазині, замовте через інтернет. Вона коштує буквально кілька гривень, але ви отримуєте безцінний скарб. Цей скарб дасть вам повне розуміння, як має працювати Конституція, як має працювати державний апарат, що таке Верховна Рада, які її повноваження, що таке Кабінет міністрів, які функції і обов'язки в нього, які права і свободи і обов'язки є в людини і громадянина, що таке правосуддя, що таке місцеве самоврядування та багато чого іншого. Більше того, знання Конституції України врятувало не одне життя наших українців. Як я говорив неодноразово, в додаток до цього є документ, унікальний інструмент, який працює з дві тисячі дванадцятого року по всій території України і за її межами, який називається «Волевиявлення людини». Хто хоче його отримати і максимальну інформацію про нього, як ним себе захищати, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити ваші права і свободи від протиправних посягань. Ось такою інформацією, друзі, хотів з вами поділитися. Давайте будемо допомагати один одному, об'єднуватись, і я вірю, що всі разом, як український народ, об'єднавшись, ми переможемо кацапів і збудуємо свою правову, демократичну, соціальну, багату, процвітаючу державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції. Дякую, друзі, всім за увагу, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.